Вітаю усіх любителів марки Nissan. Сьогодні ми розглянемо відео, я запишу, як знімати, як відкрити, як <laughs> зняти оцей диван. Сидіння, заднє сидіння. Тому що, начебто і просто, але зовсім незрозуміло, як це робиться, коли доходиш до справи. Нам знадобиться ось така довга викрутка і трошечки, трошечки досліджень. І що ми робимо? У нас є в цьому дивані два кріплення. Одне знаходиться ось тут, майже по центру цього крісла. І ось тут друге кріплення. Вони доволі жорстко заходять в свої пази, і тому, звичайно, ривком руки дуже важко його відірвати. Воно там не закріплено, там немає якихось додаткових защіпок чи ще того, чого можна пошкодити. Тому, в принципі, не так вже й страшно це робити, але потрібно мати певний навик потрібно мати. Що ми робимо? Ми спочатку беремо, засовуємо руку, зараз я спробую показати, засовуємо руку під диван і потрібно нащупати, де саме знаходиться ця защіпка. Ось, бачите, показую приблизно, ось показую весь диван, приблизно по центру ось цього сидіння бокового. От я між пальцями пропустив цю защіпку і нащупав, де воно є. От. Потрібно тепер беремо викрутку і просовуємо біля защіпки викрутку, щоб вона була якомога ближче, але не прямо між нею, а от біля защіпки. І от просунули, і таким різким рухом відриваємо диван вверх від основи. Ось, дивіться. Бачите? Показую. Ось вона так виглядає. Сам паз, куди входить. І ось так виглядає. Зараз, секундочку, не видно. Ага, ось так виглядає сама ця защіпка. Бачите, нічого складного, нічого страшного. Ось сюди воно входить. Так само робимо з іншої сторони. Потім диван просто витягується до передніх сидінь. Він просто виходить зі своїх пазів. І все. Його можна зняти повністю і виставити, робити все, що вам потрібно під диваном. Як же ж назад поставити? Так само до кінця заганяємо до верхніх подушок, під верхні подушки заганяємо, витягуємо усі защіпки для ременів безпеки і защіпляємо назад диван. Як це робиться? Знову побачили, ось так побачили, щоб у нас цей Ця дуга зайшла чітко в паз. Ось так. Секундочку. Ось так ми поставили. Потім різким натисканням зверху заганяємо назад у паз. Ось так. Відчули цей звук. От і все. У нас знову диван стоїть на місці. Все чудово, все красиво. Дякую. До побачення.